Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань.
Тема сьогоднішнього заняття з інформатики – сервіси для роботи з аудіо й відеоданими. Існують різні сервери, на яких можна розміщувати, переглядати та прослуховувати відео та аудіоматеріали. Взагалі такі сервіси підрозділяються на дві групи. Перша група сервісів – це безкоштовні сервіси, тобто фрі-сервіси. І друга група сервісів – це ті, які мають різні тарифні плани. Тобто це сервіси, на яких треба проплачувати підписку, щоб ними користуватися. Більшість сервісів для розміщення матеріалів передбачає попередню реєстрацію користувача. Інколи це є обов'язковою умовою. Самий найпоширеніший і найбільший в світі відеосервіс в інтернеті – це YouTube. YouTube призначений для перегляду та розміщення в інтернеті відео, створеного користувачами з усього світу. На порталі https://www.youtube.com є система пошуку, за допомогою якої можна швидко знайти потрібні відеоматеріали. Компанія YouTube заснована у лютому 2005 року. Найперше відео на YouTube було розміщено 23 квітня 2005 року. Уже в жовтні 2006 року корпорація Google придбала YouTube, але за угодою за YouTube залишилась торгова марка і особливості їхнього бренду.
Як ви бачите зараз на каналі, торгова марка YouTube і, відповідно, Google. Відео на сайті YouTube користувачі розміщують самостійно. Також вони можуть залишати коментарі та оцінки. Правила спільноти й повідомлення на сайті свідчать про те, що користувачі мають володіти авторськими правами або мати дозвіл власників прав на розміщення будь-якого відеоматеріалу. Розміщувати відео, додавати коментарі та оцінки можуть лише зареєстровані користувачі. Я хочу ще раз на цьому вам наголосити. Також існує український такий сервіс Мета. Мета Аудіо, ви бачите покликання на цей сервіс audio.meta.ua. Тут можна прослуховувати та розміщати різні аудіофайли. Мета-відео, покликання на цей сервіс video.meta.ua, де можна розміщати також своє відео. І Мета-радіо за покликанням radio.meta.ua можна прослуховувати різноманітні українські радіоканали.